Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Hyundai i сорок. Це дизельна європейська версія корейського автопрому. Машина на максимальній комплектації, на панорамному даху. Вона в нас читає дорожні знаки, стежить за полосою. Самі максимальні топові фари. Машина на самій крутій комплектації зі шкіряним салоном, пам'яттю електросидінь, музикою Infinity. Автомобіль в нас сам паркується, електроручник, заводиться з кнопки, доступ без ключа. Дуже великий, комфортний та класний автомобіль, який є недооцінений на ринку України. Машина дуже комфортна, м'яка, потужна і сучасна, з адекватним розходом палива на панорамному даху. Машина є конкурентом таких автомобілів, як Passat бі сім. Дуже класне виконання салону, шкіра з перфорацією, з вентиляцією сидінь і з підігрівом заднього ряду. Ось такий вигляд у нас автомобіля. Дані автомобілі оснащаються двигунами один і сім дизель з автоматичною коробкою передач. Також є бензинові версії один і чотири, один і шість бензину. Це дуже сучасний, великий, комфортний, вмістимий сімейний автомобіль.